З інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – логічні вирази в розгалуженнях. Ми з вами продовжуємо знайомитися з середовищем Python і використанням його для створення найрізноманітніших проєктів. Давайте пригадаємо, у яких випадках в алгоритмах використовують розгалудження, які ви знаєте види розгалуження та як виконується розгалуження із цих видів. Нагадаю, що в попередніх класах ми з вами розглядали розгалудження повні, неповні та інші. Також ми з вами говорили про використання розгалуджень в тому випадку, якщо в нас є умова логічна. Отже, ви вже знаєте, що кожен, кожне розгалудження розпочинається з команди перевірки умови, результатом виконання якої можуть бути два, дві відповіді. Або так, тобто істина, true, або ні, тобто хиба, false. І залежно від результату виконання команди, перевірки умови будуть виконуватися ті чи інші команди алгоритму. Як умови ви, як умови ви використовували зазвичай в розгалудженнях висловлювання, а в математичних рівностях або нерівностях також використовують розгалудження. В нас з'являється запитання, на які потрібно давати відповідь відповідно так чи ні, дотримується умова чи не дотримується. Усі такі умови називаються логічними виразами. У розгалудженнях можна використовувати й інші логічні вирази, а саме логічні змінні, логічні вирази з логічними операціями та інше. Сьогодні ж ми з вами знайомимося з логічними виразами в середовищі Python. Тому в загальному випадку кожне розгалудження розпочинається з команди визначення значення логічного виразу. Результатом виконання такої команди можуть бути значення true, тобто правда, або false, тобто хиба. І залежно від результату виконання цієї команди будуть виконуватися ті чи інші команди алгоритму. Так, до прикладу, на даних двох малюнках ви бачите виконання алгоритмів з блок-схемами повного розгалудження, коли в нас виконується одна команда, якщо правда, і інша команда, якщо хиба. І блок-схема неповного розгалудження, в якій ми бачимо, якщо правда, виконується команда, якщо хиба, ми переходимо до наступної дії після розгалудження.
За використання поняття логічного виразу команди розгалудження в мові програмування Python виглядатимуть наступним виглядом. Всього їх аж три. Перший варіант – це команда повного розгалудження. Вона складається з таких дій. If – логічний наш вираз, двокрапка. Потім послідовність команди, якщо виконується дана умова. Якщо ж дана умова не виконується, тобто else, то послідовність команди два. Виконання цієї команди відбувається наступним чином. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення буде правдою, true, то виконується послідовність команди один. І після нього буде виконуватись команда наступна за розгалудженням. Якщо це значення false, то виконується послідовність команди два, і після цього виконується команда наступна за розгалудженням. В іншому випадку, якщо в нас виконується команда неповного розгалудження, в такому випадку прописується код лише if, логічний вираз двокрапка і послідовність команди, якщо цей вираз дотримується. Виконання цієї команди відбувається таким чином. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення true, то виконується послідовність команди і після цього виконується команда наступна за розгалудженням. Якщо ж це значення false, одразу виконується команда наступна після розгалудження. Тобто розгалудження в нас не виконуватиметься взагалі. І третій вид – це команда багатоальтернативного розгалудження. В даній команді може налічуватися дуже велика кількість різних розгалуджень. Як завжди, розпочинається з if логічного виразу. Якщо цей вираз не виконується, то в нас буде інший elif. Elif, логічний вираз, послідовність команди, і так до останнього. <coughs> Перепрошую, остання команда буде else і послідовність команди, відповідно, остання. Виконання цієї дії команд відбувається таким чином. Визначаємо значення логічного виразу першої, першого значення. Якщо це значення true, то виконуємо послідовність команди один і послідовність цього виконується команда наступна після розгалудження. Якщо це значення false, то визначається значення логічного виразу наступного, тобто другого по порядку. Якщо це значення true, то виконується послідовність команди два із, ці, із цього логічного виразу. І після цього виконується команда наступна за розгалудженням. Якщо ж знову значення в нас логічне false, то визначається значення наступного логічного виразу і так далі. Тобто поступово по логічних виразах ми рухаємося до останнього логічного виразу. Якщо ж останній логічний вираз буде в нас false, то виконується послідовність команди останнього виконання, яка розміщена після else. І після цього виконується команда наступна після розгалуження. Хочу звернути вашу увагу обов'язково на такий пункт. Команди багатоальтернативного розгалудження може не містити останню послідовності, а саме else. В такому разі, якщо всі логічні вирази в команді мають значення false, то одразу виконується команда наступна за розгалуженням. Тобто проект буде працювати, а не, до прикладу, перериватиметься. Якщо ж послідовність команд містить тільки по одній команді, то цю команду можна запустити без переходу на новий рядок після двокрапки. Тут записати. Тобто все в один рядок писати. Але це може складати невеличкі незручності. Ось такий сьогоднішній наш коротенький урок. Він сьогодні спрямований на теорію. Більш практично ми будемо працювати з вами на наступних кількох заняттях по саме темі розгалудження. А для того, щоб перейти до наступного уроку, давайте дамо відповіді на такі запитання для перевірки сьогоднішніх знань. Який вигляд має команда повного розгалудження з використанням логічних виразів? Як вона виконується? Який вигляд має команда неповного розгалудження з використанням логічних виразів? Як вона виконується? Та який вигляд має команда багатоальтернативного розгалудження з використанням логічних виразів? І як вона виконується? Якщо ви бажаєте отримати позитивну оцінку, на одне з цих питань дайте відповідь у зошит, тобто запишіть логічний вираз до, до прикладу, повного розгалудження і як воно виконується, трішки внизу опишіть по пунктах. За це ви, відповідно, отримаєте від свого викладача, якщо продемонструєте запис, позитивну оцінку. Вдома повторіть, будь ласка, розділ чотири крапка шість, сторінки сто тридцять чотири сто тридцять шість. Можете спробувати почати виконувати практичні завдання самостійно, якщо маєте такі бажання. На сторінках сто сорок сто сорок три з підручника з інформатики для восьмого класу. В разі виникнення питань звертайтесь до мене. На цьому ж я з вами прощаюся, дякую за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики та чекаю вас на наступному занятті. До нових зустрічей! Дане відео створено за підтримки Зінченко Сергія Анатолійовича. Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео.